Зливали адреси військових частин та постачали наркотики до колонії. З вами Дніпро Оперативний, традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Водій фури зламав шлагбаум. Інцидент стався на жилмасиві Північний. Водій автівки, ігноруючи заборонений сигнал світлофора, проїхав залізничний переїзд і зламав шлагбаум. На щастя, потяг у цей момент не наближався і ніхто не постраждав. Виїхав на зустрічку та перевернув авто. Моторошне Д Т П сталося у понеділок на проспекті Нігояна. Через зіткнення трьох авто одне з них перевернулося на дах. На відео, яке зафіксувала камера ситуаційного центру, видно, що Volkswagen їхав зі сторони вулиці Щепкіна, повернув на Нігояна. Нісан, який рухався по Нігояна зі сторони проспекту Мазепи, виїхав на зустрічну смугу і врізався у Volkswagen. Від удару Volkswagen відкинуло, і він зіткнувся з автомобілем Toyota Prado. Також постраждав велосипедист, що їхав позаду Volkswagen. На місці працювали представники поліції. Викинув відходи просто на узбіччя. У Дніпрі оштрафували водія Рено, який викинув господарські відходи та вживані речі посеред вулиці Танцюрина Балка. Спочатку у своїх соцмережах про нього повідомила мешканка Новокодацького району, а одразу після його швидко знайшли завдяки камерам «Безпечне місто» та зупинили. На нього склали протокол за статтею сто п'ятдесят другою «Порушення правил благоустрою». Майже десять гектарів палаючого лісу. День п'ятнадцятого вересня у лісництві між Обухівкою та Дніпром зайнялося дев'ять і сім гектарів лісу. Через складну важкодоступну місцевість пожежники не одразу змогли дістатися до осередку займання, тому до гасіння долучили додаткові підрозділи. Вогонь вдалося приборкати лише о двадцятій тридцять. У Кам'янському затримали підозрюваного у розстрілі молодої мами. Нагадаємо, жінку знайшли мертвою сьомого серпня у квартирі з вогнепальним пораненням у голову. За даними слідства, між колишнім подружжям були конфлікти, спричинені домашнім насильством, через що й пара розлучилася. Чоловік продовжував переслідувати Анастасію. За словами її близьких, він раніше нападав на неї з ножем та неодноразово погрожував. У загиблої залишився маленький син. Чоловіку повідомили про підозру в умисному вбивстві. Частина перша, стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Зливали Р Ф адреси військових частин. Агентурний дует потрапив в поле зору спецслужб Р Ф під час пошуку легких заробітків у Telegram. Чоловіки мали дізнаватися адреси військових частин, які закуповували продукти на їхньому складі. Вони приховано знімали товарні накладні з реквізитами отримувачів та надсилали куратору. Обом затриманим повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Держзрада». Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі зловмисники під вартою без права внесення застави.
Передачі з сюрпризом. У Дніпрі затримали наркодилера. Поліція затримала тридцятисемирічного чоловіка, який налагодив канал постачання наркотиків до місцевої виправної колонії. Порушник намагався передати заборонені речовини, ховаючи їх у посилках, а також перекидаючи через паркан. Замасковані згортки з наркотиками він ховав у лезах для гоління, а також примотував до каміння та замків. Затримали його саме під час спроби перекиду. Серед вилученого метадон, канабіс, метамфетамін та димедрол. Чоловік вже мав судимість. Йому повідомлено про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.